Так, я не сумніваюся, тому що я вам поясню, як і в будь-якому проєкті, якщо є експерт, то керівнику може бути спокійно, я не маю розбиратися в тих, в навантажувачах, піскосуміші і так далі.
Ну да.
От є логіка і розуміння, у вас є якийсь там бюджет, є там якась логіка прозорості, є чим порівнювати. Бо от нас зараз буде дивитись, там дуже багато, там десятки тисяч людей. І вони будуть порівнювати, мовно, зі Святошинським районом, з Голосіївським, а що так, а що не так. І тоді, коли ми все порівнюємо, аналізуємо, розуміємо, ага, Деснянський район чомусь робить це краще. Значить, треба звернутися до керівництва, перепитати, що вони роблять так, не так, купити ваш консалтинг, якщо що. І це, ні, я не жартую, тому що чомусь Деснянський ШЕУ працює краще, ніж інші. А нехай скажуть, як. Я вам вдячний, Сергій.
Да, вам теж.
Тримайтеся, гарного сезону нам спокійно.
Да, при, приїжджайте до нас в гості.
Я тут на електротехнічній <laughs> постійно, да, ну майже.
Добре, ну.
Але, бачите, вже порядок більше завдяки
Да, дякуємо, да.
Да, уже люди радуются.
спільній роботі.
Да, я вам скажу,
Правда?
И да, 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 и хвалят, и говорят: "Слава богу".
я вам скажу, якісь, якісь роки ми не могли виїхати з бази на роботу.
Да, и мы не могли выехать.
Отут все було закрито торговлею.
Хочете, я вам скажу під камеру, скільки хабарів носили? Хочете, скажу? Мільйон гривень на добу. Коли сорок фур стоїть, і всі вони скидуються і так далі, протягом сезону носили мільйон гривень на добу, щоб Деснянський район був засраний, а там хтось отримував ці гроші шалені, ну, мільйон доларів на місяць носилися і так далі.
М.
І за того, що йшла, йшла торгівля скрізь, а зараз ми всі фури перекрили, тут торгують виключно в тому місці, де можна. Вони поїхали на столичний ринок, де можна торгувати з фур, і все, там платяться в іншу, тобто не в кишені платяться. Не знаю, хорошо це, це погано, я вважаю, що порядок пріоритетніше, бо життя краще.
Так, так. Ну і по планам е, ми зараз закінчуємо е, вулицю Бальзака, середній ремонт.
Угу. <clears throat> Я ще проїдуся по тому, що ми зробили за сезон, і ви мені розкажете детально.
Е, е, Давайте, давайте. Я вам хочу ще показати те, що теж ДЕО деякі не роблять.